Тобто на зборах Олександр Шовковський вже буде керувати командою як повноцінний?
З сьогоднішнього дня Шовковський, головний тренер команди «Динамо Київ». Три хвилини тому назад я, я це сказав хлопцям в роздягальні. І хлопці дуже радісно восприйняли цю новину і поаплодували. І я розумію, що в наступному сезоні все буде добре. І з перших хвилин зрозуміло, що команда «Оболонь» вийшла грати на нічию, тому що не такий футбол був, був у нас в дев'яностих роках, коли команда думає тільки об обороні і не думає атакувати. Дуже тяжко скривати таку оборону. Футбол грає, кожен тренер вибирає ту тактику, як, яка йому сподобається. Ну, мені такий футбол не сподобається. Я люблю відкритий футбол, коли от металісти грав в футбол, вони атакували, а «Оболонь» вийшла виконувати якісь задачі. Зараз хлопці йдуть у відпустку, і дванадцятого січня вони зберуться, будуть готуватися, медогляд, будуть готуватися і їдуть в Туреччину на збір.